Вечора в пітьмі, коли ти одинокий, хоча в цьому є свої плюси, ти справжній як ніколи. Дивлячись у спогади життя, ти знаєш, де твій шлях широкий, де ти не одинокий. Хоча насправді ми всі одні, просто міняються картинки, в пітьмі вони стають світліші і навпаки. Життя грає з нами, але ми вважаємо, що все то ми самі. Це ілюзія, ти просто дерево життя, від якого нічого не залежить ніколи, нічогісінько, ніяк. Де ти посаджений, в якій землі, в яких умовах проживаєш, чи захворієш, спитає хто тебе? Ти просто йдеш своїм життям, не озираючись назад, бо ти у себе є. Коли ти приходиш різні виходи шляху, зустрічаєш лиця, різні всі вони. Ну вибирай себе, свої можливості, свої шляхи. Життя одне, час не стоїть. Не чекаєш потяга, аж ні, ми в ньому їдемо, не знаючи куди, не зупиняй своє життя, воно одне в цей час. Ціни себе, оточуючих, і доля тебе ніколи не підведе.